Колекціонування безкоштовних ігор з недавнього часу стало моїм невеличким хобі. Але, на жаль, я інколи настільки ним захоплююся, що навіть не звертаю уваги на якість геймплею чи глибину сюжету отриманої забавки. Тому тут невідомо, чи хорошу гру я забрав, чи повний шлак. Створюючи минулі два відео з цієї рубрики, я стикнувся з наслідками такого сліпого нагромадження ігрового ресурсу. Подекуди ігри, у які я грав, були непогані, інколи навіть чудові, але і без ложки дьогтю, зрозуміло, не обійшлося. Теперішня буденність, на жаль, не дає мені такої свободи, як раніше, бо вільний час за ПК урізався ледь не втричі. Тому доводиться адаптуватися та шукати інші варіанти розвитку подій. Вітаю у Готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший, який нарешті звільнився від ланцюгів навчання та отримав кредит на 2 місяці абсолютної свободи, трохи приправленої сільською рутиною та майже стабільними графіками відключень. І згідно з цією дуже важливою правкою, внесеною до мого літнього відпочинку, я вирішив не перевіряти в чергове свою вдачу з підбіркою халявних ігор від Епіка. Замість цього я вирішив зробити спецвипуск для формату жадібності, замінивши рандомні проекти на перевірені ігри зі Steam. І хоч я просто перейду з одного лаунчера в інший, все ж це матиме певні наслідки. Поділ на категорії буде той самий, правила щодо часу теж не зміняться. Але оскільки це мій основний аккаунт, то це значить, що колосального рандому, як минулі рази, тут не буде. Всі проекти зі стімовської бібліотеки я ретельно свого часу відбирав, бо за більшість з них платив. Але так як я є професійним ігровим ютубером, то у більшість з них я досі не грав. Зараз же я хочу виправити цю невеличку прикрість та пограти у 6 рандомних проєктів з моїх золотих запасів. На цьому з уточненнями все, тому вмощуйтеся позручніше, бо ми продовжуємо марафон нескінченною колекцією моїх відеоігор. Зима, початок другого семестру у виші та онлайн навчання. Ця комбінація змусила мене розпочати пошуки гри, у яку я міг би грати на фоні монотонних лекцій. Так я і познайомився з Bad North, грою, що стала моєю рятівницею від сну на заняттях. У ній ми беремо на себе управління невеличкими загонами лицарів, що мають відбивати рейди злих північан. Вся наша оборона будується навколо захисту острівних поселень. У нашому розпорядженні може бути до 4 різних загонів, які ми маємо тактично розставляти по периметру суші. За дефолтом вони всі озброєні мечами, але після вдалого відбиття загарбників ми будемо отримувати золото, еквівалентне вцілілим будівлям. За цю платню ми зможемо прокачувати наших юнітів, комусь дати луки, чиїсь ряди укріпити щитами або ж списами. Всі класи мають поступову прокачку у 3 етапи та відповідні здібності: асасинський стрибок у мечників, шашличок у пікенерів та хмара стріл у лучників. Окрім цього, воєводі кожної команди можна вручити артефакт, який ви матимете попередньо отримати, відбивши потрібний острів. У грі цих предметів усього 8, деякі універсальні, а інші відповідають краще одному з 3 класів. Молот доречніше використовувати мечникам, міни піканерам, а кільце влади лучникам, особливо коли цей загін вже має додаткових вояків.
Зумовлено це може бути останньою особливістю загонів – рисами. Хтось має більше захисту та не отримує контузію при швартуванні ворожого корабля, хтось швидше пересувається, ну а дехто лікується. Перед початком гри, якщо ви вже робите другий забіг, ви зможете роздати своїм основним загонам артефакти та якісь риси. Нові вояки, до речі, тут збираються як і артефакти після зачистки їхнього рідного острова. Ворожих типів юнітів тут теж немало. Такі ж голодранці з мечами, лучники, щитники, хускарли, асасини, звичайні гіганти та з луками. Згідно місцевості, загонів у вашому розпорядженні та типів атакуючих ворогів, вам постійно треба буде розробляти нову тактику, ба навіть більше. Якщо ви гратимете на харді, вам частенько доведеться перегравати ран, бо то ви невдало провели атаку і ваш воєвода загинув, а після цього ви вже не зможете відновити відповідний загін. Або ж ви неправильно обрали типи загонів під ворогів, але найгірше це коли ви розумієте, що навіть ваш топ-сквад не може пройти рівень будь-якими жертвами. З усім із переліченого я особисто зіткнувся, граючи заради досягнень. З останньої ситуації я особливо сильно горів, бо не міг пройти фінальний рівень. Але потім виявилося, що кожного дня тактика ворогів оновлюється, тобто вони починають спавнитися інакше, та навіть їхня кількість відрізняється. Тут вже в мене відлягло, та я пройшов кампанію на харді, не втративши жодного загону. Така ось маленька гра, що подарувала мені доволі великий спектр емоцій. На тир окей вона більше ніж заслуговує. До речі, її колись роздавали в епіку, але тоді я ще не збирав все підряд. Якщо зацікавились, то погляньте, може у когось із вас завалялась. Із сьогоднішньої підбірки це гра, в якій я провів найбільше часу. І в загальному цей симулятор пива навіть входить до моїх топ-10 ігор за годинами у Steam. Тоді чому він тут? Все просто. З часів, як тільки я з іншими шістками придбали цей проект, огляд на нього так і напрошувався. Але тоді право на нього забив п'ятий. І я подумав, що це звучить як непогана ідея дати свіжій крові шанс себе проявити у створенні відео. Але з часом його запал здувся, і я вирішив перейняти ініціативу, але для цього вже було надто пізно. Оскільки я теж перестав бути зацікавленим у повному огляді гри. Але завдяки появі жадібності шанс на згадку цієї крутезної гри знову з'явився. І цього разу я його не втрачу. Deep Rock Galactic – це прекрасний кооперативний проект для неадекватної групи друзів, що хочуть відчути себе дворфами посеред космосу. Пити пиво до відключки, танцювати до відмови ніг та, звісно ж, грати у різні веселі ігри. Так, ну я готовий, да.
Їх там багато?
Да, все, я тоже.
Я бачив тільки що колбу і вона ворушилася.
<chuckles>
Ким би ти не була, колбочка, но ти знаєш, де я, я знаю, де ти, так що ми, типу, не спалюємо один одного. <laughs> Уже, на жаль, так вийшло, що ми бачили, де хто сховався.
І вообще, ну, типа, то, що ти кажеш, що колбочка, Ігорю це плюс.
Ага.
Та я ж сказав, що я бачу колбу, яка двигалася, типу.
Колби тут, типу, на таких місцях стоять, ну, їх небагато, коротше.
Ви ж не ховаєтесь в таких місцях, типа в жерлі этого.
Ні.
<laughs>
Ні.
Ні!
Бо я щось чув.
Опа, дрисняємо отсюда.
Будь ласка.
Що, ти знайшов когось?
Що це?
Я тебе умоляю.
<laughs>
Воно, наверное, тут і повинно бути.
Що там таке?
Ну, не знаю. Стоп.
<laughs>
Присядеш?
Стульчик. <laughs> Привет.
Тікай, тікай!
А, ні, не тікай, так нечесно.
<laughs> Да нехай,
<laughs>
Ей, бочечка.
нехай, нехай, бочечка. Дивно, мені здається, там ще щось було. Міні-гра з добуванням ресурсів. Інколи вам доводиться у неї грати через те, що пиво тут не безкоштовне, принаймні найцікавіші його сорти. Тому нашим п'ятифутовим друзям доводиться ходити на роботу, яка представляє тут із себе добування різноманітних руд, Оце їх треба збирати, це наша основа, база, фундамент.
Ну.
Анігіляцію прискіпливих москітів різних видів. І тепер ти будеш мовчати.
Хлопці, я тут сижу замучений і кричу ігру заткнись.
<laughs>
Все время кричала.
В тебе не получится!
Що це за озвучка говно?
Опять кричить, а сейчас буде жаліться.
Да, реально, я тебе сейчас замучу.
За що заряджається?
А що це за прикол?
Ну, типа.
Де вона вилізла?
Хтось розбив яйце.
А, да?
<laughs>
Ну це не я.
Да, хто б це міг бути?
То!
Добування нафти. Нам надо як. Он, бачиш, там помпа рядом з тобою.
Ага, ну-ну.
Нам треба якось трубу туди. Куди мені вести? Давай.
А, щас подивимося. Ух, нехорошо це, що я бачу. Ну, коротше, треба якось, типа, сюди і отак, <laughs> типа, пойти.
Ой, блін.
<laughs>
Пову взяли двох кулеметників.
Да.
Активну конкуренцію з нашими рободрузями.
Пойду нітру пошукаю.
Чого я чую якісь?
Це бабай, Діма, це бабай.
Я rich.
Ти дивись обережний, бо вкраде тебе.
Чо? В смысле?
<laughs>
Прямом.
Не-не, хлопці, я не поняв прикола.
Він самих маленьких краде.
Та ні, ні, без рофла, хлопці, що за русня?
Бля, ты умеешь залякать это.
<laughs> Да.
О, ви йому зламали там.
Фігач, фігач.
<laughs>
Молі! Молі!
Бум-бум-бум!
Ти! Остановись!
Ні!
Мене взяли!
Мене взяли! Я здох.
Я тоже.
Зараз таки Діма на ходу.
Дім, коротше, біжи до мене, якщо що, в мене піднімалка є.
Діма падає.
Да, і здихає, глянь, нього 2 мілім.
Є. Все ясно.
Діма.
А, все.
А, понятно, ё-моё.
Так.
А він ніякий вже, да? В нього там ХП не залишилось, да?
А?
Ну, так, тако.
Да, фух, нормально.
Фух, добили.
Вбили цю тварь. Ідіть на нас засейвте.
Да, нарешті. А, він зараз ще буде бомбить нас.
Шо?
Да?
Шо?
<laughs> Типа такий, шо?
А, да, диви, він бомбить, він бомбить.
Значить, да. А!
<laughs>
Не поняв приколу.
Ну, там прям передо мною я біг прям всю бомбу.
Я думав, ти ями злякався, типу, що помреш від падіння.
<laughs> Я!
Та ще багато всього іншого. Якщо вам пощастить, то у глибинах Хоксесу, на який ви постійно будете залітати, ви знайдете заповідні інгредієнти для нового пива. Головне в процесі, звісно, не відкиснути.
Зой, зой, зой,
Він тупо
Швидко.
зой, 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 зой.
біжить в надії знайти сахар.
Там є сахар! О.
Я не забрав ту ягодку, ким я тепер після цього буду?
На-на-на-на-на, кіміно, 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 кой, зай, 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 зай,
Ого, у мене тут трупів. Ого, Діма, давай.
зай. Непогано.
Ліквідація!
Ти себе подаруєш. Я можу встати.
Давай.
Так роби це, ти бачиш, мене просто з'їли!
Help! Мене зловили!
<laughs>
Help!
Ні.
I'm standing!
Lost.
I'm still standing after all this time!
What are you doing, soldier?
На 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 на. Oh my. Спасибо!
Я тебе вбив при...
Чел мені з дробовика в лице дав.
Я не давав тобі з дробовика.
Що ти міг?
А що ти тоді дав?
О! А, що? У мене... А, що мене вбило? Для підвищення вірогідності проходження місії в ідеалі треба заручитися підтримкою трьох інших небритих та немитих любителів пінистого. Звісно, найкращим би варіантом після знаходження таких відчайдухів було б ознайомлення їх із доступними класами у грі, щоб ви логічно могли б розділити між собою завдання під час проходження місій. Найнепосидючішому гравцю варто обирати скаута. Своєю мобільністю цей чувачок може заткнути за пояс всіх інших дворфів. Звісно, інші гравці часто будуть знаходити цього літуна у такому стані через шило у його причинному місці. Бо бачите, він поспішив видовбати на стелі моркіт без необхідної для цього опори, яку міг би надати інженер. Бо окрім рідкої піни тут є ще і тверда. У комбінації ці двоє є найкращим вибором для дуо новачків. Звісно, якщо інженер готовий бути нянькою для цього адреналінового наркомана та прикривати його спину зі своїми турелями. Хоча з цією роботою найкраще б впорався кулеметник. Його вогневої міці вже було б точно достатньо, щоб прикрити зади напарників. І якщо хтось би із них випадково невдало послизнувся у натовпі жуків, то цей здоровило міг би накрити невдаху куполом, під яким того можна було б швидко привести до норми. Потім за допомогою Світлової ракетниці скаут би освітив місцевість, і його двоє побратимів, скориставшись тросометом кулеметника, хоч і повільно, але безпечно дісталися до сейф-зони. Але що робити з натовпом жуків? Не хвилюйтеся, у декого з дворфів уже є план. Це бурильник. І він не шукає легких шляхів, він їх прокладає завдяки своїм ручним бурам. Сі 4 зачасту він використовує у вище наведених випадках, або щоб просто потролити тіммейтів. Кожен з класів, звісно, має свою унікальну зброю: автомати, дробовики, кулемети, вогнемети і тому подібне. Всю зброю тут можна качати, як з рівнів на ранніх етапах гри, так і завдяки модулям на пізніх. Всіх дворфів тут теж можна апати, як візуально, так і фізично, надаючи їм пасивні та активні навички. Контенту у грі до 100 біса, бо розробники буквально є втіленням цього мему. Тому десяток других годин як для веселої команди, так і для самотніх вовків у грі знайдеться. Тут вам і великий вибір місій з додатковими випадковими активностями, глибокі та елітні занурення, що поєднують у собі відразу три різні завдання, купа різних веселих типів ворогів, безкоштовний Battle Pass із хорошою косметикою, доволі багато різних квестів з вартісною нагородою, та, звісно, хороше ком'юніті. Хоча і тут не без творчих людей. Очевидно, що це best of the best. І якщо хтось із вас чекав на знак, щоб купити та пограти у цю гру, то це він. За своє життя геймера я майже ніколи не грав у point-and-click адвенчури, і, напевно, дарма. Lost in Play – це коротенька, приємна оку гра. Головні герої – непосидюча сестра та набурмосений брат, що потрапляють у країну фантазії, з якої їм потрібно знайти вихід. На протязі 15 мальовничих епізодів кожен з них опинятиметься у різних курйозних та веселих ситуаціях. Вони разом плаватимуть морем, тікатимуть з в'язниці, ходитимуть пустелею, літатимуть на драконі, ловитимуть прихід та на протязі всіх цих подій вирішуватимуть різні простенькі головоломки. Моя улюблена – це міні-гра у карти з трьома гоблінами, де нам потрібно їх обіграти, назбиравши карт, що у сумі складатимуть 30 балів або менше. Геймплейно зрозуміло, що це проста гра. Сюжет теж не тягне на найвищі нагороди від ігрової індустрії, але заміксувавши всі аспекти гри разом, можна отримати приємний коктейль, що віддаватиме солодкими нотками неочікуваної ностальгії. Атмосфера, яку дарує гра, не перевершена, тому це заслужений вищий тир окей. Саундтрек – це взагалі окремий вид кайфу. Як же я довго на це чекав. Пачка тизерів, сотні поглинутих годин контенту на Ютубі, і ось Бог рандому подарував мені цей шанс. Ні, давай засейвимося, я не хочу поки книжку тратити. Фух, так, <laughs> сука, не дай Бог мені не повезе зараз. Давай тіло, я навіть Lucky Coin використаю.
Піздець.
Йо в рот. Все нахуй, мене вб'ють. О ні, мене розпиляють, бля!
Вже виноград.
<laughs> Все, пограв, награвся. Шановні глядачі, це темне нефільтроване фентезі під назвою Fear and Hunger. Донедавна мене з цією грою поєднували суто сталкерські відносини, бо до мого особистого моменту знайомства з цим проектом я лише мовчки спостерігав за всім, що було пов'язане з ним в інфопросторі. Летсплеї, нарізки, лорні перекази, ігрові фічі, навіть декілька айсбергів було. Зараз же я хочу використати всі ці набуті знання, щоб сказати про неї 400 слів та забути про підземелля страху та голоду до наступного століття. Добре, фанати гри, не лякайтеся, краще додивіться цей фрагмент відео до кінця. Починається гра з вибору одного з чотирьох персонажів, кожен з яких має свої вміння та origin. Кахара – професійний злодій, який більше за золото полюбляє тільки секс, бажано одностатевий. Дарсі – лицар, що розчарувалася у владі свого королівства та покинула службу на користь збіговиська найманців. Енкі – темний маг, що більше за все прагне здобувати нові знання. Рагнавальдр – вікінг. Всіх їх об'єднує одна мета, вірніше один чоловік, через якого вони й поперлися у підземелля страху та голоду. Це Легард, і якщо я вам скажу, що він місцевий гріфіт, це вже пояснить майже все про нього. Хлопчина був командиром загону лицарів Опівнічного Сонця. Хотів створити ідеальне королівство без насильства, але якось не вийшло. Отримав пізд від влади та відправився на пожиттєве у цей данж. За ним і пішли наші відчайдухи. Тільки ось цей заради грошей, ця бо безмежно його кохає, цей бо перед смертю побачив його обраність, а цей щоб захуярити гнідича. Як ви вже бачили, на першому заході я закінчив не дуже, опинившись на столі місцевого ката. А все завдяки механіці підкидання монетки. Хочеш отримати хороший лут – підкидуй. Ухилитися від атаки – підкидуй. Уникнути анального проникнення – підкидуй. Та навіть якщо хочеш просто засейвитись – підкидуй. Отут то я й в'єба. Бо вирішив поспати тире засейвитися не там, де треба. Здавалося б, це й не настільки оригінальна механіка, бо хто в житті не кидав монетку під час спірної ситуації. Але через це якраз вона і викликає таке лудоманське захоплення, хоча, звісно, в реальності через програне підкидання з тебе б ніхто не зняв твій скін. Але, як ми знаємо, хто не грає, той не перемагає. Звичайний геймплей тут представляє себе походеньки цим величезним похмурим підземеллям, а так як нашу ціль тримають доволі глибоко, погуляти нам доведеться немало. Щоб вижити тут нам потрібно буде частенько їсти та інколи затягуватися, бо що наш шлунок, що розум можуть стати такими ж ворогами, як оці. Боївка тут покрокова, звісно, якщо ви будете битися. Її особливість полягає у тому, що кожну частину ворога можна і треба бити окремо. І для того, щоб перемогти, в ідеалі треба знати, коли і чим треба вдарити того чи іншого ворога. Або зробити так, якщо не промажете, бо в голову, не зламавши ноги, ви, скоріш за все, не влучите. Окрім прохідних мобів, тут також присутня велика кількість босів. Це, наприклад, печерна мати. І ця сука щойно з'їла ногу мого Онуфрія. Так, наші персонажі теж складаються з пазлів. Тобто, можливо, якщо ви не будете сейвово грати та програватимете певні кидки, ваш персонаж з часом стане недієздатним.
До речі, як ви вже помітили, я ходжу вже не сам, а з цілим кодлом. У грі присутня вербовка персонажів, і їх пул тут не закінчується на грабельних головних героях. Є ще собака, літаюча голова, різні потойбічні здихлі та дитина, яку, до речі, можна обміняти у місцевого підприємця на різні цікавинки. Але ж, звісно, я цього не робив, бо перетворив її на бога. У грі ще є купа різного, про що можна розповісти: кінцівки, лор, механіки, мої невдалі спроби пройти якогось боса, або ж просто історії про мій дебілізм. А я можу його... Стоп, почекай. Почекай, йо-майо, я їх обох... Я ідіот. Що я наробила? Я надто поспішив і наступив на гвіздок. Я надіявся, що я не буду настільки тупим і не зроблю цього, але ні. Але, на жаль, я трохи обмежений хронометражем формату, тому поки на цьому все. Вважайте це офіційним анонсом майбутнього відео, бо це однозначний best of the best, що заслуговує на огляд. До речі, якщо ви хочете стати спонсором щасливих монет для готелю Безсмертних, то у вас є такий шанс. Доєднавшись до кола цих прекрасних меценатів нашого каналу, яким я щиро вдячний, ви не залишитесь ні з чим. Окрім згадки у відео, раннього доступу до майбутніх робіт та розширених версій деяких роликів, ви також зможете переглянути абсолютно ексклюзивні відео, зроблені у форматі нарізок. Тому зацікавлених ласкаво прошу, але нагадую, що всі ці відео існують лише завдяки тим людям, що боронять зараз нашу країну на фронті. Тому в першу чергу думайте про допомогу для них. Якою вона вже буде, це ваш вибір, чи священний русоріз, чи гуманітарні та медичні засоби. Все знайде свій застосунок. Посилання на деякі можливі варіанти у закріпленому коментарі. О, це ж та коротка головоломка, де треба збирати гарем демониць та пекти млинці. Так, це доволі коротка гра про те, як одного звичайного ранку головний герой прокинувся з ідеєю зібрати гарем пекельних дівчат. Залізши до пекла, він зустріне і любительку покрокових стратегій, і шалених трійнят, мамі, фанатку домашніх млинців, велику муху та не тільки. Геймплейно половина гри — це ось такі головоломки, де треба дістатися за обмежену кількість ходів до потенційної учасниці для нашого збіговиська. Далі нас чекає невеличкий діалог, де ми маємо зацікавити демоницю у приєднанні до нашого гарему. З кимось треба говорити відверто, до когось підлещуватися, ну а деякі й самі до нас радо доєднаються. Складність рівнів тут поступово буде підвищуватися, і згодом, якщо ви нетерпляча людина, вже з вас почнуть лізти чорти.
Азазель!
Але не одними головоломками гра багата. Останній рівень Helltaker перетворюється на чергову битву з Андертейла, де нам потрібно ухилятися від цих клятих ланцюгів. Поступово треба знищувати деякі з них та обсипати у моменти спокою нашу карательку компліментами у надії на помилування. Після декількох анально роздираючих хвиль цих ціпків, все ж верховний прокурор теж піддається чарам нашого ГГ та відправляється з нашим гаремом на поверхню. Там головний герой пригощає всіх дівчат млинцями та закінчує на цьому свою пригоду. Але не мої страждання, бо до гри є DLC.
Події тут відбуваються у майбутньому, де одна із наших знайомих випробовує свої навички з генної інженерії. Тут ми вже в ролі піддослідного кролика маємо пройти завдання покровительки знань. Окрім стандартного пихання блоків, тут ще з'являються лазери. Як я все це їбав. Срака моя горіла, але я це все пройшов. Майже чесно. Хоча битва з босом DLC коштувала мені більших ментальних страждань, ніж навіть сутичка з Judgment.
Потраханий. Що це лопнуло?
Я отламав кусок стула!
О боже! Що ти odламав, блядь?
Цю штуку, яка піднімає.
Я думав, що ти ножку odламав, чи що? Я думав такий, що це хрустнуло, це в Антона вже що-то.
Хребет.
Внутрі вже що-то хрустнуло.
Бля.
Антон зламався.
Це сравнимо просто із... Та тут невозможно увернуться! Іди в жопу, взорвися, тварь! Добре, не тільки ментальних, я ще відламав кусок від свого ігрового трону. Із всіх можливих ігрових досвідів цей був найгірший. І хоч наступного дня я все ж зміг пройти обох босів для отримання досягнень, все ж певний осад у мене на душі лишився, тому це не більше ніж окей. Хто хоче, може самостійно спробувати свої сили у цій грі, бо вона абсолютно безкоштовна. Посилання на переклад в описі. Колись давно, коли я ще був мобільним геймером і споживав різного роду лайно на сніданок, обід та вечерю, мені на очі потрапила така гра, як Горожання. Скачавши її, я почав у неї задротити, попередньо, звісно, зламавши, щоб можна було безкоштовно фармити преміум валюту. Так, ну й дивні були часи. З роками, на мій превеликий подив, коли я захотів у неї знову пограти, я виявив, що у Townsmen існує комп'ютерна версія, яка має нормальну назву та, слава вищим силам, не є російською поробкою. Тоді я обмежився піраткою, яка затягнула мене всього на годин 10, так як в моєму організмі тоді вже почався невідворотній процес становлення ліцензійним гравцем. Через ще декілька років я все ж придбав собі ліцензію, і ось, схоже, настав момент повернутися до гри мого дитинства. Townsmen – це містобудівельна гра у сеттингу середньовіччя, де нам у ролі малозаможного лорда треба розбудовувати своє містечко, у процесі дбаючи про добробут містян та борючись зі злочинністю та погодними умовами. Відразу кажу, ця гра дуже казуальна, і виклики для гравця тут зустрічаються лише в умовах сценарію або якщо за управління країною сідає недалекий, що постійно підвищує податки, підбурюючи народ до бунту. Але все ж для любителів жанру та помірної складності гра може запропонувати немало активностей. Навчання розкриває гравцеві всі необхідні знання про геймплей, такі, наприклад, як базові ланцюжки виробництва. Припустимо, ви хочете збудувати таверну для своїх кметів. Окрім звичайного каміння та дерев, вам знадобляться ще деякі ресурси. Процес вироблення дошок простий. Добули дерево, переробили його на лісопильні. Але ось з інструментами все вже не так просто. Для початку треба знайти поклади заліза, оскільки не з кожної шахти його можна добувати. У процесі пошуку треба також подбати про вугілля, завдяки якому буде плавитися сировина. Відбуватиметься цей процес на відповідному заводі. І вже тільки після відлиття злитків є сенс будувати майстерню, де будуть робити інструменти. Або ж ви можете проспідранити цей процес, якщо у вас є багато золота, за яке ви зможете придбати все необхідне у продавця. Ні, Не зможете. Золото — це той ресурс, який майже завжди у вас буде на мінімумі, особливо на початку рану. Тільки якщо ви, звісно, не геній економіки чи майстер здирництва. Як я вже згадував, у грі є сценарії, де перед вами стоятиме конкретне завдання, наприклад, провести лицарський турнір чи пережити сувору зиму. Окрім цього, є ще пісочні матчі з особливими генераціями. Наприклад, я вже декілька годин награв за острівне королівство, де навіть встиг пережити один голодний страйк. Але зараз вже все добре. Я налагодив мирне та плодюче життя, де кожен житель цього середньовічного міста є невід'ємною частиною багатофункціонального великого організму. Звісно, ностальгія бере своє, тому це best of the best. Такою була моя спецпідбірка ігор для третьої відеороботи з рубрики «Жадібність». І хоч цього разу я грав лише в особисто відібрані заздалегідь проекти, рівень кайфу, на жаль, постійно балансував з біллю нижче спини. Чи залишився я задоволеним? Так. Чи сподобалось це відео вам, буде видно по фідбеку. Тому якщо ця необ'єктивна рубрика вам припала до душі та ви хочете її продовження, дайте мені про це знати будь-якою формою підтримки – лайком, підпискою, коментарем чи фінансовим заохоченням. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно формату жадібності, чи не тільки, також про це пишіть у коментарях. Зразу кажу, до Steam ми ще повернемося, бо тут є на що подивитися. На такій ось ноті я, мабуть, і закінчу мовлення. З вами на зв'язку, як завжди, були пекельні шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі. Із сьогоднішньої підбірки це гра, в якій я провів найбільше часу. Видно, що фанат Діпрока, наприклад, провести лицарський турнір чи пережити сувору зиму. Бля, краще пережити це літо, бо вже на момент озвучки цього відео, скільки я вже записав, 42 хвилини, з мене 7 потів стікає. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі. Головне тепер це обрізать, поки мені кабель не обрубили.